Після мегаземлетрусу магнітудою 8,8 на Камчатці прокинулося одразу кілька вулканів, викинувши в атмосферу стовпи попелу, що досягають висоти 6 кілометрів. Виверження вулканів вивільняють величезну кількість теплової енергії та створюють потужні конвективні потоки, кінетичну енергію атмосферних рухів також вулканічні викиди створюють колосальний електричний потенціал. Це електромагнітна енергія в чистому вигляді, яка безпосередньо впливає на атмосферні процеси. Дослідження показують, що хмари попелу від великих вивержень можуть генерувати мільйони вольт, створюючи умови для потужних електричних розрядів в атмосфері наприклад, виверження вулкана Хунга Тонга Хунга хаапай 15 січня 2022 року породило найсильнішу грозу в історії, яка тривала близько 11 годин і поширилася на 240 кілометрів. Дослідники виявили, що на піку кількість блискавок за хвилину досягала рекордних 2600, а всього було зафіксовано близько ста дев'яносто двох тисяч. До того ж, дослідники з'ясували, що ця гроза також сталася на безпрецедентній висоті від 20 до 30 кілометрів, тобто вище ніж будь-яка блискавка з зафіксованих раніше. наразі вулканічна активність невпинно зростає і в інших регіонах світу. Ця тенденція підтверджується графіком сумарної кількості днів вивержень майже 300 вулканів на планеті.